Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, в ефірі новий сезон проєкту «Русскій фейк». Нагадаю, що тут ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і застерігаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні ми розглянемо нову вигадку про Кирила Буданова, яку росіяни, звісно ж, вигадали. Його начебто взяли у полон. І це вже не вперше така інформація з'являється. А також поговоримо з експертами про те, як відрізнити дипфейки, згенеровані комп'ютером відео, де підставне обличчя і підставний голос. Уже не вперше вони з'являються в інформаційному просторі. Ми увійшли в таку інформаційну еру, коли не можна довіряти всьому, що ми бачимо, і, відповідно, тепер треба розвивати нові навички поводження з інформацією. Прокремлівські пропагандисти поширюють інформацію, буцімто очільник ГУР Кирило Буданов був узятий у полон російськими військовими. До того повідомлялося, що після масштабного ракетного удару по позиціях Збройних сил України нібито було ліквідовано одну із важливих українських фігур. І уже в розвиток цієї теми кремлівські так звані зет-воєнкори написали про те, що Буданова начебто у полон взяли. Насправді ця інформація дійсності не відповідає, про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Мінкультури та інформполітики. Пропагандисти уже не вперше беруть Буданова у полон, щоправда, тільки на словах. Аналогічний фейк вони тиражували восени минулого року. А для того, аби вигадка виглядала більш правдоподібною, росіяни використали технологію deepfake. Це згенероване штучним інтелектом відео із обличчям очільника головного управління розвідки. Сам Кирило Буданов нещодавно розповів, що найабсурдніший російський фейк, на його думку, був про те, що минулого року його убили, і замість нього на офіційні заходи ходила голограма. На кого спрямовані такі вкиди, які робляться, зокрема, з використанням дипфейків, згенерованим штучним інтелектом відео, де люди говорять те, чого в реальності ніколи не говорили, пояснив Кирило Буданов на Київстраткомфорумі у березні цього року. Послухаємо.
На мій погляд, найабсурдніше був, коли минулого року в черговий раз вони сказали, що мене вбили.
Я з'явився і з'явилося фото, де я разом з послом Японії. І вони його, значить, розібрали і в мережі поширили це фото і з такими приписками, значить, тут у нього такий нахил, тут нема тіні, що. Значить, там дві версії було. Перше, він ледве живий, у нього корсет стоїть, його просто як мумію тримають, тому і посол там підтримує, щоб не впав. А другий був варіант, що це взагалі голограма. Ну, це от, в принципі, вже серйозно так. Те, що дуже часто є такі курйозні випадки, і здається, що це якийсь абсурд і виглядає як анекдот, але це не зовсім так. Це все підпорядковується єдиному задуму. Є кілька стратегічних операцій, які веде Російська Федерація саме інформаційно-психологічного і пропагандистського характеру. Одна з них називається «Перун». Вона, в свою чергу, в принципі, поєднується з великою операцією не суто інформаційною, а глобальною, яка Майдан-три вони назвали, важко вони все ж таки з фантазією, і перекликається з багатьма іншими. Але, знову ж таки, повертаючись до цих анекдотичних історій про діпфейки і так далі, на жаль, треба визнати, це, в принципі, працює. Це працює, і треба ж розбирати, на що і на кого направлені такі вкиди. Да, тут ми з вами дивимось, ну, абсурдно слухати, і крім там посмішки і здивування, нічого іншого не викликають розповіді нібито Данілова про те, як поїли дітей на радощах з того, що теракт в Крокусі. Але в Російській Федерації це сприймається досить таки серйозно. Крім того, в країнах, які, ну, займають, скажімо так, більш-менш нейтральну позицію, це все тиражується, офіційно показується пропагандою, це показується на офіційних заходах через російські посольства і так далі, і так далі. На жаль, треба визнати, це має, скажімо так, певні результати. Тож не така це вже і смішна історія, насправді. Але ми маємо чітко з вами розуміти, що головне завдання тут в Україні – це убезпечити громадянина України від всього цього лайна, вибачте, і дати правильне роз'яснення, де хоча б якась там ймовірність правди, а де відвертий просто фейк.
Це були слова Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Що таке дипфейк, як його відрізнити і які ще загрози можуть нести пропагандисти, озброєні штучним інтелектом, пояснює керівниця проєкту VoxCheck Світлана Сліпченко.
Це відео, які створені штучним інтелектом, і де будь-яка людина може казати будь-що, залежно від того, який текст напише для неї людина і озвучить програма зі штучним інтелектом. Відео – це ще половина проблеми, бо уважний глядач може побачити розсинхронізацію рухів губ і голосу, може побачити неякісне зображення, якісь е, стрибки в інтонації, невластиві справжньому голосу спікера тощо. А от аудіофейки, де перед нами не буде зображення і буде лише голос, ось це дуже-дуже велика загроза.
Галина Петренко, дослідниця російської дезінформації, говорить, що нові навички поводження з інформацією потрібно опановувати постійно, враховуючи стрімкий технологічний прогрес.
Громадянам потрібно зараз пояснювати всю небезпеку, всі особливості кожного нового інструменту отримання інформації, який з'являється. І це непогано, не добре, це дуже природньо. Ну, тобто інформаційне середовище під впливом технологій, воно дуже живе, дуже динамічне, і воно рік до року буде якось змінюватися, і це навіть складно дуже передбачити, наприклад, в перспективі навіть трьох років, які ще нові будуть виклики. Але потрібно розуміти, що вони з'являються, це нормально, потрібно далі продовжувати, ну, наприклад, адаптувати курси по медіаграмотності, тренінги, які є, додавати в них нові модулі, стимулювати громадян, які їх проходили, проходити їх повторно. От ті, хто не проходив, включатися в цей процес.
Це була думка Галини Петренко, дослідниці російської дезінформації, і якраз у нашому проєкті, у наших випусках ми приділяємо достатньо часу, аби пояснювати ці технологічні зміни, розвивати нові навички і, зрештою, бути більш стійкими до ворожих і шахрайських маніпуляцій. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.